Сьогодні крізь вікно в Америку. Імміграція. У Каліфорнії нелегали сіли за кермо. Десятки тисяч людей стали в черги за водійськими правами. Повноцінна участь у виборах – право, за яке боровся Мартін Лютер Кінг. Історична подія закарбована у новому художньому фільмі. Пластикові пакети. Уряди штатів та міст запроваджують обмеження та податки на їх використання. Бізнес чинить спротив.
Thank you.
Менторські програми – ефективний спосіб покращити академічні успіхи старшокласників. Інтернет-музей. Цифрові технології відкрили світу десятки тисяч небачених раніше творів. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Каліфорнія зробила велетенський крок у процесі контролю над нелегальною імміграцією. Починаючи з нового року, нелегали отримали право водити автомобілі. У перший робочий день дві тисячі п'ятнадцятого у відділах адміністрації автотранспорту виникли велетенські черги бажаючих скористатися новим правом. Очікується, що за новим законом автомобільні права отримає понад мільйон людей. У Каліфорнії проживає більше нелегальних іммігрантів, ніж будь-де в країні, розповідає Олександр Яневський.
У черзі за водійськими правами можна простояти кілька годин, але ніхто особливо не нарікає, включно з Крістіаном Альварадом. Навпаки.
Uh, it's so excited.
Я так довго чекав на можливість отримати права.
Long time waiting for the license.
Крістіан та його сестра зі Сальвадору. У Сполучених Штатах вони мешкають незаконно вже вісім років. Увесь цей час Крістіан мріяв отримати водійські права. Завдяки новому закону Каліфорнії у нього з'явилася така можливість. Усе, що йому потрібно, так це посвідчення особи, підтвердження місця проживання, перевірка зору, письмовий іспит та екзамен з водіння. Чоловік не може повірити, що зможе без остраху перед поліцією сідати за кермо.
Always afraid about the police.
Завжди боїшся поліції. Вони забирають машину і треба платити великі гроші, щоб забрати її назад.
They start and take your car and you have to pay a lot of money to get car.
Крістіана вже піймали за водіння авто без документів. Це коштувало йому вісімсот доларів. Неймовірно багато для людини, яка працює звичайним садівником. Утім, добре, що не депортували. З іншого боку, тепер, коли нелегали надають свої особисті дані державній установі, боязнь бути депортованому стає реальною. Хоча у департаменті автомобільного транспорту Каліфорнії запевняють, що людям боятися нічого.
California D M V does not share
Наш департамент не ділиться базою даних з іншими агентствами.
authorities, only in the case of a specific case when somebody, uh, is being, uh, authorities, only in the case of a specific case when somebody.
Ми надаємо інформацію лише в тих випадках, коли людину підозрюють або проти неї відкрито кримінальне розслідування. Але це має бути дуже специфічний випадок і має прийти запит.
Водійські права для нелегальних іммігрантів виглядають як звичайні права за винятком того, що у верхньому правому куті написано «підлягає федеральним обмеженням».
Це означає, що документ не є дійсним для пред'явлення в аеропорту чи для входу у приміщення федерального уряду. Громадянська активістка Анна Гарсія каже, що такий документ відкриває двері для дискримінації нелегальних іммігрантів.
That, you know, they're gonna be treated differently, they're gonna be discriminated against, um, or that, you know, and just a regular police officer can, you know, see that they're undocumented and then call immigration themselves.
Їх лякає те, що до них буде упереджене ставлення, що їх будуть дискримінувати або поліцейський, побачивши їхні права, зможе доповісти про них в імміграційний офіс.
Варто зазначити, що у Каліфорнії є чимало опонентів нового закону.
Аргументом проти водійських прав, і це вже роками, є те, що ми винагороджуємо нелегальні дії.
Однак останніми роками громадська думка змінилася на користь нелегалів.
Молоді білі виборці підтримують проведення широкомасштабної імміграційної реформи, включно з водійськими питаннями, оскільки вони виросли в зовсім іншому суспільстві, ніж їхні батьки чи бабусі з дідусями.
За прогнозами політолога, зміни у ставленні до нелегалів та імміграційні закони поширяться й на інші штати. Це лише питання часу. Олександр Яневський, Голос Америки.
Права, якими у наші дні користуються іммігранти, етнічні меншини, неповносправні, виборювались непростим шляхом. п'ятдесят років тому у США відбулася історична подія. У березні шістдесят п'ятого року кількасот людей на чолі з Мартіном Лютером Кінгом організували в Алабамі марш за виборчі права. Правоохоронці силою розігнали демонстрантів, що лише активізувало рух за громадянські права і змусило президента США підписати закон про виборче право незалежно від раси та етнічного походження. З цієї нагоди Мартін Лютер Кінг організував новий мирний марш, в якому цим разом взяло участь двадцять п'ять тисяч людей. Тогочасним подіям присвячений фільм «Сельма», про який розповість Тетяна Харченко.
Ми люди Сполучених Штатів заради того, щоб створити кращий союз.
Скільки окружних судів в Алабамі?
шістдесят сім.
Стрічка «Сельма» починається з кадрів на виборчій дільниці в одноіменному містечку, що знаходиться в південному штаті Алабама. Громадянська активістка Енні Лі Купер намагається зареєструватись на вибори для того, щоб проголосувати. Від того моменту фільм переносить глядачів до доленосних подій тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли в Сельмі почалися марші афроамериканців за їх право на голос.
Ти розумієш, які полювання на них почнуться?
То запропонуйте новий закон.
Фільм Ави Дюверней також пояснює складні стосунки між американським президентом Ліндоном Джонсоном та очільником боротьби за громадянські права Мартіном Лютером Кінгом-молодшим. Режисерське бачення упертості президента вже викликало критику з боку його прибічників.
Ми повинні йти маршем, ми не можемо здатися.
Але режисер переконує, ця історія набагато більше, ніж фільм про Ліндона Джонса.
Це історія про людей, які зробили щось неймовірне, і це було великим викликом для акторів.
Поки я не можу застосовувати своє право на голос, я не керую власним життям, і моє власне майбутнє визначається за мене людьми, які вважають, що для мене можливе страждання, а не перемога.
Актор також ділиться, як готувався, аби зіграти роль.
You can't play an icon. You can't play a historical figure.
Неможливо зіграти історичну фігуру, але можна зіграти чоловіка, і ось це я й зробив.
You can play a man, and that I know how to do. I'm a father of four myself.
Я сам є батьком чотирьох дітей, я християнин.
I'm a Christian myself. You know, these were the things I shared with both of them that I held on to, and then I felt I had to open myself up to that and hope that the spirit that flowed through him flows through me for the purpose of the film.
Це були речі, які були спільними для нас обох, і які підказали мені, на що спертися. Також я повірив, що його дух, який проносився тоді крізь натовпи, пройде і крізь мене, і я відчув це під час зйомок.
And I, I felt that doing that movie.
Робота обох, і виконавиця головної ролі, і режисерки картини вже отримала схвальні відгуки. Критики говорять навіть про те, що Ава Дюверней може стати першою афроамериканською жінкою, яка може отримати Оскар.
Бути на мосту і стояти там, де люди стікали кров'ю, де люди плакали і марширували, разом сміялися і тримали руки. Ось це для мене було важко. Це визначає Д Н К місця.
Один із реальних учасників тих подій, Джон Льюіс, котрий тоді був молодим студентом, а нині став конгресменом, навіть через п'ятдесят років пам'ятає все так, ніби це сталося вчора.
Сьогодні молодь, і не тільки, може вчитися на цьому фільмі. Вони можуть навчитися не здаватися, ніколи не озлоблюватися, не ненавидіти і продовжувати боротися, тому що боротьба – це те, що рятує американську душу.
Автор стрічки не здогадувалась під час зйомок, що події п'ятдесятирічної давнини, відображені у Сельмі, набудуть такої актуальності наприкінці серпня минулого року, коли поліцейський застрелив чорношкірого підлітка Майкла Брауна, та призведуть до протестів і нового витку боротьби за рівність прав у США. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Щороку американці використовують сто мільярдів пластикових пакетів. Менше трьох відсотків з них переробляється. Решта опиняється на смітниках та у річках, де становить загрозу довкіллю. Адже процес їх повного розкладу за несприятливих умов може зайняти тисячу років. Сьогодні в округах багатьох штатів запроваджений податок на пакети, що значно скоротило їх споживання. А Каліфорнія цього літа може стати першим штатом, який веде поетапну заборону на використання певних видів пластикових пакетів. Американці звикли пакувати куплений товар у безкоштовні пластикові пакети. Однак, як вказує Джанет Ларсен, директор Незалежного інституту вивчення ресурсів землі, більшість пакетів згодом опиняються на вулиці.
They
Get caught in bushes and trees and stormwater systems and end up clogging up sewers.
Вони опиняються на деревах, у кущах, у системах водостоку, забивають каналізації.
Виробники пластикових пакетів зауважують, що проблема не в їх товарі, який, на погляд бізнесу, незаслужено отримав негативну репутацію.
Урядове агентство захисту природи США підрахувало, що усі пластикові пакети складають чотири десятих відсотка від усього потоку сміття.
Понад п'ять років тому у столиці США Вашингтоні запровадили податок у п'ять центів на пластикові пакети. Зібрані гроші спрямовують на очищення місцевих водних ресурсів. Брайан Венвай очолює програму. За його словами, після цього кроку кількість сміття, що опиняється у річках, різко зменшилась.
За словами людей, які очищають річки, кількість пакетів скоротилась на шістдесят відсотків.
Однак індустрія закликає зосередитись на переробці, а не забороні чи оподаткуванні пластику.
Ми перероблюємо старі пакети на пластик і робимо з нього нові пакети.
Опоненти заперечують.
The plastic bag industry is often used recycling as a deterrent for communities that even when residents are saying, you know, we want to limit these, it really doesn't help to minimize the problem.
Індустрія пластикових пакетів часто використовує переробку як спосіб ввести оману людей, які прагнуть зменшити їх використання. Адже насправді переробка не допомагає вирішити проблему. Ми закликаємо використовувати торбинки багаторазового призначення.
What we would advocate for would be a washable, reusable bag to take the place of all those plastic bags.
And I'll put a few staples in here just to keep it from unraveling.
Митець Аліта Ербі пропонує альтернативний, унікальний спосіб залучитись до кампанії скорочення споживання пластикових пакетів. Вона дарує їм друге – творче життя. Ідея прийшла до неї, коли вона виймала газету з пластикового пакетику.
And as I was taking the paper out, I felt the texture of these bags, and they were soft.
Я виймала газету і відчула структуру цих пакетів, і мені прийшла в голову ідея.
I just looked down and realized that it takes three to make a braid.
Я зрозуміла, що з трьох можна сплести косу.
З того часу Аліта використовує пакети у власній творчості, яка навіяна культурою індіанців племені Навахо, кров якого тече в її жилах. Відвідувачі музею, де виставляються ці унікальні твори, з подивом дізнаються, з чого вони зроблені.
Дивлячись здалеку, люди завжди думають, що це щось інше, і лише коли підходять ближче, усвідомлюють, що це пластикові пакети.
What we're going to do is we're going to lie them flat.
Вражені тим, як Аліта перетворює сміття на витвір мистецтва, сусіди попросили її поділитися досвідом. Тож жінка організувала спеціальний навчальний курс.
Це вражаюче і чудово. Я збираюсь поділитись цим досвідом з людьми з моєї церкви. Я ніколи не задумувалася, що робити з пластиковими пакетами. Це, безперечно, цікавий спосіб.
Чи перетворюючи пакети на мистецькі вироби, чи замінивши їх на багаторазові торбинки, усе більше американців переймаються проблемами довкілля і шукають способи зменшити свій шкідливий вплив на природу. Майже двадцять відсотків американських старшокласників не отримують диплом про середню освіту. Щоправда, це суттєве покращення, адже на початку двохтисячних років таких було понад тридцять відсотків. Поміж іншого, досягти поступу допомогли програми менторської підтримки, коли дорослі наставники беруть під опіку школярів. Підраховано, що учасники таких програм вдвічі менше прогулюють школу. Наставники допомагають порадою, а головне, на власному прикладі демонструють перспективи, які відкриває перед молоддю навчання. Нерідко, закінчивши школу і отримавши вищу освіту, колишні підшефні повертаються у ролі ментора. Про одну таку програму у штаті Мериленд розповість Уляна Телюк.
Раз на тиждень дівчатка-підлітки залишаються після уроків для обговорення важливих у їх житті питань: стосунки з хлопцями, проблеми з батьками, фітнес-підготовку, здорове харчування, вступ у виші, новини у соціальних мережах.
Тема сьогоднішньої зустрічі мені було б цікаво дізнатися. Ви лише ставите запитання, на яке хочете отримати відповідь наставника.
Запитань у дівчаток завжди багато.
Everybody's feeling that way.
Розбиваються вони на невеличкі групи. Кожна така група має свого ментора.
Їм значно простіше ставити запитання у маленьких групах і отримати інформацію, яка їх насправді цікавить. Деякі соромляться запитуватися, коли вони у великих групах.
Галіма Аденеген заснувала цю програму менторської підтримки три роки тому, щоби допомогти дівчаткам старших класів справлятися з проблемами, які з'являються у підлітковому віці.
Мені здається, їм треба почути: я там була, я через це проходила, я не хочу, аби ви повторювали мої помилки.
Джастін Девіс постійно відвідувала програму, коли вчилася у школі.
Я навчилася розпізнавати те, що мені подобається і що я хочу робити в майбутньому.
Ейвері Милет розповіла, що особисто їй дуже допомогли дискусії про утиски з боку однолітків і уміння цьому протистояти.
Я почула багато коментарів про позитивний досвід тиску з боку однолітків і негативний. Це було таке відкриття, а згодом неодноразово воно ставало у нагоді.
Наставники також проводять з дівчатами окремі зустрічі, якщо у них виникають екстрені ситуації чи запитання з приводу вступу у коледж та розсилання документів у різні вузи.
Як підготувати резюме, як вступити у коледж, як вчитися.
Студентка Мерилендського університету Тенсей Гейбріел свого часу також відвідувала менторську програму. Тепер вона вчиться у вузі і вірить, що може допомогти дівчатам, як колись допомогли їй.
If you show interest, like,
Якщо показати, що ти хочеш їм допомогти, дівчата обов'язково відкриються тобі.
Звичайно, що коли з'являється довіра до наставниці, дівчатам легше говорити про свої проблеми.
like relationships,
Про стосунки з хлопцями, статеві відносини.
sex education.
Директор школи Реджінальд Макніл позитивно відгукується про програму. Педагог переконаний, отриманий досвід допомагає дівчатам справлятися з труднощами підліткового віку.
Yes, I think it just broadens their horizon.
Програма відкриває їм нові горизонти. Дівчатка мають змогу отримати поради від менторів.
Role models.
Засновниця програми Галіма Аденеген незабаром закінчить юридичний факультет у Вірджинії. Вона сподівається, що успіх її програми надихне інших організовувати менторські групи, щоби допомогти дівчатам-підліткам справлятися з комплексами і тиском однолітків. Уляна Тлюк, Голос Америки.
Щороку двадцять мільйонів туристів відвідує Вашингтон, який приваблює до себе своїми пам'ятками та музеями. Провідне місце серед музеїв столиці займає Смітсонівський інститут, до якого належить дев'ятнадцять музеїв світового рівня. Три з них входять у першу десятку найбільш відвідуваних музеїв світу. Віднедавна майже усю колекцію азійського та американського мистецтва інституту можна побачити в інтернеті, а це понад сорок тисяч експонатів, більшість з яких пересічний поціновувач мистецтва ніколи не бачив.
Ці твори мистецтва мають велике культурне та історичне значення. Серед них китайська кераміка та ісламське мистецтво, шедеври з Персії, Єгипту та Азії, та навіть роботи народженого в Америці Джеймса Макніла Віслера. Тепер їх можна побачити в інтернеті. Галереї Фрієр і Саклер виклали їх на свої вебсайти.
Дуже важливо, щоб усі, хто хоче бачити наші експонати, мали до них доступ.
Кортні О'Каллаган, фахівець з цифрових технологій галерей Фрієр і Саклер, сподівається, що онлайн-версія надихне їх аудиторію на творчий процес.
Ми сподіваємося, що діти, школярі, науковці, художники, які шукають натхнення – це все наша цільова аудиторія.
Джен Стюарт, куратор китайського мистецтва в музеї, погоджується.
Це сприятиме науковим дослідженням, а також порадує всіх, хто любить красу, хто зацікавлений в історії, в цивілізації.
Фотографування та оцифровування тисяч предметів від картин і виробів з тканини до скульптур і старовинних рукописів зайняло п'ятнадцять років. Оцифровування і зібрання принесло ще й додаткову користь – збереження тендітних скарбів.
That it allowed us to gather these beautiful high-resolution images of objects so that we don't have to bring them out again.
Це дало нам змогу зробити всі ці прекрасні знімки з високою роздільною здатністю. І тепер нам більше не треба буде їх виставляти на показ, нам не треба буде їх чіпати.
We don't have to touch them.
О'Каллеган каже, що перегляд знімків творів мистецтва має багато переваг. Наприклад, якщо розглядати знамениту кімнату з павичами Віслера через захисне тьмяне освітлення, то важко роздивитися деталі. Однак на цій цифровій панорамі добре видно понад двісті п'ятдесят керамічних виробів, які засновник музею Чарльз Лангфрієр зібрав під час подорожей до Єгипту, Ірану, Японії, Китаю та Кореї. Музей також зняв витвори мистецтва з кута триста шістдесят градусів і у трьох вимірах, як от цього старовинного космічного Будду.
Here's an amazing sculpture that has very detailed relief pattern on it.
Це дивовижна скульптура, що має дуже детальний рельєф, який дуже важко побачити неозброєним оком.
And with using three D, not only are people able to see all around this object, but they're able to change the light.
А завдяки тривимірній зйомці люди не тільки зможуть побачити цю річ з усіх боків, а й зможуть змінити освітлення і колір.
О'Каллеган впевнена, що дедалі більше музеїв викладатимуть свої колекції в інтернеті і каже, що галереї планують оцифровувати кожну річ, яку додаватимуть до свого зібрання. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Оскільки Смітсонівський інститут – державна установа, на віртуальну галерею не розповсюджуються обмеження авторського права, і завантажені фотографії можна використовувати для некомерційних потреб без будь-якого дозволу. Це все на сьогодні. Ми вдячні, що ви знайшли для нас час. Наступний раз «Вікно в Америку» вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів вам! До побачення!